Тренд "Скажи свою непопулярну думку і біжи" від естетичного коуча нейрографа. Нейрографіка — це не про малювання красивих картинок, це про трансформацію вашої підсвідомості. Ідеальних картинок не буває, є просто робочі. Нейрографічний малюнок ваш не вирішить ваших проблем, але покаже, куди потрібно рухатися, щоб їх вирішити. Головне — діяти після практики. У нейрографіці немає правильного чи неправильного. Є ваш процес і унікальний шлях. Довіряйте собі. Не очікуйте миттєвого ефекту від нейрографіки. Це процес, який працює на глибинному рівні, і треба дати час, щоб трансформація в житті відбулася. Нейрографіка — це не магія, але вона може відкрити у вас неймовірний потенціал. Дайте собі шанс побачити це. Вам не потрібно бути художником, щоб займатися нейрографікою. Просто почніть малювати. Прості лінії і фігури може малювати кожен. Головна мета нейрографіки — не змінити зовнішній світ, а змінити ставлення до нього. Все починається з середини. Тому практикуйте усвідомлення.